Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Вітаю вас у студії Радіо «Накипіло». З вами «Неспішний ранок» і в прямому етері для вас працює Наталка Маринчак. четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на календарі. І, власне, будемо говорити сьогодні одразу про Харків, про Харківщину і про людей. А, власне, Харків – місто кіборгів – це програма для членів родин захисників від благодійного фонду «Громадянин». Програма допомагає дружинам, матерям, братам і сестрам військовослужбовців реабілітовуватись фізично та психологічно після того, як їхня близька людина або загинула, або зазнала тяжкого поранення. І сьогодні в нашій студії ми будемо говорити з Євгенією Литвиненко, комунікаційницею фонду, і Оленою Шмідт, віце-президенткою фонду «Громадянин». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну, ясно, що дуже цікаво. Це нова програма «Харків – місто кіборгів».
Так, це нова програма, вона у нас розпочалась тільки що нещодавно. Здійснюється вона за підтримкою фонду «Відродження».
Угу.
І ми сподіваємося, що все у нас вийде.
А, я так в загальних рисах окреслила, так, кого приймаєте. Давайте більш точно скажемо, хто може долучитися до цієї програми «Харків – місто кіборгів».
Це програма, яка розрахована, по-перше, <clears throat> програма переслідує дві <laughs> цілі. Це об'єднати організації, які також допомагають військовим і членам їх родин у Харкові. Тому саме ми і назвали її «Харків – місто кіборгів», бо наш незламний Харків і люди – це така єдність, і ми хочемо сприяти цьому. І, по-друге, це звернути увагу не тільки на поранених військових, але й на членів їх родин. Бо спілкування з ними за майже два з половиною років існування <clears throat> нашого напрямку показало, що дуже часто потребують допомоги і члени родин поранених, бо вони віддають дуже багато сил, дуже багато емоцій, це для них дуже велике навантаження. І ми бачимо, які результати зараз, коли прийшли до нас перші дружини військових і займаються.
Угу.
Це прекрасно, коли ми це бачимо.
Так, чим займаються, власне? Це допомога в реабілітації якій? Це психологічна і фізична, чи що це?
Ця програма, вона переслідує не тільки покращити фізичний стан, а, а також і психологічний. Перш за все, коли людина заходить, це саме реабілітація, це не спорт, це не просто йога чи, можливо, ще якісь там групові заняття.
Угу.
Вона переслідує комплексний підхід. Нам важливо, щоб людина прийшла, вона проходить первинне обстеження. Це обов'язково фахові лікарі і це психолог.
Угу.
І вже після цього роблять лікарі висновки, що людині безпосередньо необхідно, конкретно під кожному. Комусь більше акцент на реабілітації фізичній, дехто хоче покращити свій ментальний, своє, своє ментальне здоров'я. Тому сказати, що однозначно там і психолог, і до реабілітологів, і йогу там нон-стоп п'ять днів на тиждень, ні, такого нема. Звичайно, це все підлаштовується під потреби і під можливості залучення людини. Ну і ми особливо радіємо, коли приходять пари, це наші дружини і захисники, це можливість їм поспілкуватися поза межами дому і побачити себе трошки з різних сторін і надихнутись один одним.
Угу. Так, а, тобто ви так б'єте одразу по двох факторах, бо ну, о, багато лікарів-психіатрів на тому наголошують, що реабілітація психологічна без фізичної, ну, фактично неможлива. Завжди необхідний рух для того, щоб. А чим займаються? Що це? Це йога, це...
Індивідуальні заняття з реабілітологами по індивідуально прописаним протоколам.
Угу. Угу.
Це масажі, це можуть бути групові заняття, і йога, і пілатес, є більш активні види спорту. Це вже ми враховуємо і фізичний стан, і бажання безпосередньо людини, яка приходить на реабілітацію.
Угу. Що а, потрібно для того, щоб долучитися до програми? Бо я так розумію, що необхідно якимось чином підтвердити, що ти, по-перше, там, наприклад, дружина чи там сестра а, військовослужбовця, так? Що необхідно?
Це звичайний пакет документів, паспорт, код, бо ми з кожним, з кожною людиною заключаємо договір про надання благодійної допомоги, бо ми працюємо прозоро, нам треба висвітлювати цей момент, і будь-хто може перевірити нашу діяльність.
Угу. Угу. Угу.
Таким чином, для оформлення договору нам необхіден паспорт, паспорт, ідентифікаційний код, У Б Д чоловіка або довідку про обставини поранення, і документ, який засвідчує їх родство.
Угу. Угу.
Якщо це чоловік, то це свідоцтво про одруження, якщо це тато, то це свідоцтво про народження, де буде вказано, ну і інші теж бувають варіанти.
Угу. Угу, угу, угу. Угу. А, уявімо, що нас зараз хтось почув а, з вашої цільової аудиторії і хочуть до вас звернутися, куди звертатися, куди писати чи куди телефонувати?
А, варіантів є кілька. Перш за все, можна просто загуглити фонд «Громадянин». А, одразу ми буквально там в перших видачі нас показує, або е, будь-які соціальні мережі, де, де ми скрізь є.
Угу.
Якщо це Instagram, це кіборги крапка ю а, пишете в Дірект, якщо це Facebook, це фонд «Громадянин». Ми скрізь швидко відповідаємо, або також можна написати на пошту. І одразу зв'язуємось. Також в Instagram у нас є форма запису в шапці профілю, там можна одразу її заповнити, і буквально там в цей, ну якщо це не пізно, то в цей день або наступний день ми зв'язуємось і вже домовляємося безпосередньо там на найближчі дні прийти до нас на реабілітацію.
Угу.
Ну і також на сайті можна <clears throat> зайти на сайт і нажати на кнопочку «Отримати допомогу».
Угу, угу. Угу.
Також ми, тобто ми отримуємо інформацію з декількох
Джерел.
джерел. Да.
Угу, угу. Так, окей. А як довго розрахована ваша реабілітація для... Я не знаю, чи це суто жіноцтво зараз у вас, чи може і, і ну, є ж чоловіки, які теж доглядають за чоловіками, так, є батьки. От, власне, з чим зараз ви стикнулися? У вас вже є перший набір, так?
Так, да. Ну, якщо для поранених військових ми поки що не ставимо обмеження по часу, у нас є хлопці, які займаються вже більше року за нашою програмою. Для членів родин є певні обмеження, пов'язані з фінансуванням від фонду, фонду донору. Тому тут залежить від того, наскільки, по-перше, наскільки інтенсивна програма реабілітації, по-друге, що саме обирає наш бенефіціар. Якщо це групові заняття, йога або пілатес, або фітнес, тут виходить довше.
Угу.
Якщо це індивідуальні заняття з реабілітологом, звичайно, є певний курс, і це десь приблизно від місяця до двох-трьох.
Угу, угу. А, перший набір вже є, перші, перші люди, які вже займаються в наявності, що обирають?
Так. А Ми зорієнтовані на тому, що, ем, тобто як це ем, відбувається. Обов'язково йде огляд мультидисциплінарної команди, тобто це декілька фахівців, обов'язково психолог, ортопед-травматолог, невропатолог і за потребою терапевт-кардіолог. Тільки після цього підбирається програма за рекомендаціями цих фахівців. Якщо у людини немає взагалі скарг, то віддається тоді предпочтення йоги або пілатесу, або призначаються масажі. Якщо є певні проблеми, частіше за все вони є, то це індивідуальні заняття з реабілітологом, масаж, ще деякі процедури. Також дуже часто продовжують заняття з психологом після першого знайомства, бо у нас працює дуже фаховий, фахова психологиня, і дуже часто ми стикаємось, ну це зазвичай така фраза від військових: я вже пройшов стільки психологів, вже стільки бачив, нічого нового я від вашої психологині не отримую.
Угу.
І ми бачимо, що цей військовий потім стає таким досить регулярним відвідувачем.
Угу.
Тому ми дуже довіряємо нашим фахівцям і намагаємось ретельно підбирати їх.
Угу. Слухайте, а от на початку ви сказали, що пари займаються. Це пари, які йдуть по різним двом програмам, так? Але можуть займатися одномоментно. Бо, я так розумію, дружина має попасти на програму «Харків. Місто кіборгів», а чоловік з пораненням має попасти на вашу сталу таку вже програму «Реабілітація кіборгів», яка вже, ну, не перший рік.
Так, так. Так, це у нас, от ми бачимо такі випадки зараз, коли запрацювала програма «Харків. Місто кіборги», і у нас є вже три пари.
Угу.
Ну, одна зараз тільки дружина продовжує займатися, бо чоловік повернувся на службу, а дві пари продовжують займатися, і ми бачимо, наскільки, наскільки їм класно разом займатися. І особливо, я не знаю, чи раді чоловіки, <laughs> але, але дружини, дружини дуже раді, що вони можуть ще додатковий час провести разом в, на тренування.
Угу. Ага. Угу.
Ну, і з'являються такі випадки, це в нас вже перший є, коли прийшла дружина, і от е, сьогодні має бути її чоловік. Тобто, навпаки, не, дружини не після чоловіків приходять, а от вже дружина почала займатися і долучає свого чоловіка, бо теж він діючий військовий, часу немає, але побачив її настрій і вирішив теж долучитися.
Угу. Угу. Угу.
У нас була теж думка, що військові теж вони там до психологів ходити не будуть, там ще якісь моменти.
Угу.
Але ми страшенно радіємо, коли, коли це змінюється, що так, піду, ну принаймні хочу я познайомитись, ви стільки розповідали, або мені мої побратими розказували, хто вас до вас ходив.
Ну, я пам'ятаю, як ми... Угу.
І оце от прям нас надихає, що у нас змінюється оцей... А,
Дестигматизуємо а, психологів і їхню роботу.
і трошки з'являється довіра, і ми все ж таки вирощуємо наше майбутнє покоління і подаємо приклад, що ходити до психолога – це нормально.
Угу. Угу. Ну, це класно. Тут я е, підтримую всіма е, силами, бо якраз неспішний ранок, мабуть, на цьому і стоїть, на тому, що приділяйте собі увагу і не забувайте про реабілітацію себе. Вона інколи буває найважливішою для того, щоб ми могли дійти, як я е, кажу, до Дня перемоги, вдихнути, видихнути і продовжити свою роботу, бо потім буде багато що роботи, і треба мати ці сили. А, треба мати міць в собі. Слухайте, ну, дуже цікаво спостерігати за тим, як ви розвиваєтесь. Я маю на увазі фонд, бо я пам'ятаю, як він почався. От, як ми робили перші етери, коли ви приходили, і ми просто розповідали, що хлопці, приходьте, будь ласка, на реабілітацію. От, і був там недобір спочатку, а тепер я знаю, що у вас там всі, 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 ну, це не вакансії, як це правильно назвати, всі слоти <laughs> зайняті.
Ну, ще, ще не всі, але так, ми бачимо, наскільки більше стало приходити і наскільки і про нас вже знають про цю програму, і що нас дуже радує, це те, що хлопці повертаються.
Ага.
Якщо, наприклад, вони із-за того, що повертаються на службу, мають перервати процес реабілітації, а потім у них виявляється час або відпустка, і вони приходять знову.
Угу.
І це, це дуже приємно.
Угу. А,
Ну і ми вже прийшли до того, коли нас рекомендують. Це саме, мабуть, найцінніше, що зараз от ми от відчуваємо, що нас надихає.
клас. А як довго триватиме ця а, програма «Харків — місто кіборгів»?
Ну, на даний момент вона розрахована на чотирнадцять місяців.
Ми дуже сподіваємось, що ми будемо, ми впевнені, навіть так скажу, що ми не тільки будемо її розвивати, ми будемо шукати додаткове фінансування, бо допомоги потребує все більше і більше людей, і все більше і більше людей, які готові отримувати цю допомогу. Тобто не бояться, вони розуміють, навіщо це. Люди вже будують якісь плани на майбутнє, вони розуміють, що їм треба реабілітуватися, відновитися вже зараз, щоб в майбутньому могли рухатись далі.
Мгм. А кому в голову взагалі прийшла з вас ідея робити реабілітацію для дружин військових? Я знаю, що вона у Євгенії, якби це було, бо чоловік військовий, і, і якби треба було, мабуть, в якийсь момент <laughs> реабілітовуватись самі, з цього все почалося.
Ну, у нас так, є в мене такий, на щастя, на жаль, це важко сказати, але просто є такий досвід, коли чоловік демобілізувався, теж були проблеми зі здоров'ям, але я побачила і відчула на собі, що таке, коли чоловік повертається. Причому мені здавалося, що це вже в мене є певний досвід, бо я вже його проходила в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, але зараз це зовсім інакше. І все одно ми з колегами ділимося такими моментами. І коли я розповідала, що це дійсно важко, що це дійсно допомога потрібна не тільки чоловіку, а й дружині. І от коли от таких от діалогах, і а давайте спробуємо, а давайте спитаємо. І коли ми стали цікавитись, то ми зрозуміли, що саме оця незахищена категорія, здавалось, да, дружини – це такі сильні, це така міць, яка ще допомагає своїм чоловікам. А насправді саме вони потребують цієї фахової допомоги.
Мгм.
І коли вони розуміють, що вони теж отримують від суспільства розуміння, це, ну, на наш погляд, що це дуже-дуже суспільство об'єднує, отак скажемо.
Ага. Ну, а мені, звісно, хочеться, щоб таких програм було якомога більше. А приймаєте ви з усіх регіонів України чи тільки з Харківської області працюєте? От і зараз нас може чути хтось і у Львові, і там ще десь, бо радіо «Накипіло» можна почути у всесвіті.
Ну, програма саме розрахована, яка на членів родин, вона розрахована на підтримку Харківської громади. А Харків місто, кіборги, реабілітація кіборгів, так, тут немає обмежень територіальних.
Угу. Угу.
У нас навіть є такі випадки, коли один з хлопців приїхав, я побачив в інтернеті, загуглив і знайшов реабілітацію у Харкові, і він приїхав з Кривого Рогу спеціально реабілітуватись сюди, до
Угу.
І повертався потім на другий курс
нас. Да.
Угу.
реабілітації, так.
Угу. Угу.
Ми не обмежуємося територіально саме для важкопоранених.
Угу.
Для дружин поки що це з нашої громади.
Угу.
Так, у нас
Сподіваємося, да, що далі, далі щось буде розвиватись, нам дуже це хочеться.
Ага.
один із наших партнерів, з ким ми працюємо, це, наприклад, Західний реабілітаційний центр, де за підтримкою нашого фонду ми реабілітували вже дуже багато важкопоранених військових. Тобто я до того, що наша допомога важкопораненим розповсюджується не тільки на Харків і Харківську область.
Угу. Угу.
Ну, і є ще такий момент, бувають у нас випадки настільки складні поранені, коли, наприклад, черепно-мозкові травми або спінальні, коли потрібен супровід, коли дружини або мами супроводжують. То є окремі випадки, коли фонд сплачує за маму або дружину.
Угу. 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 Ну, я так...
В інших реабілітаційних центрах це не тільки в Харкові.
Угу. Зрозуміло. Так, давайте ще раз повторимо для наших радіослухачів і слухачок, щоб вони не заплутались. Є, ми зараз говоримо про дві програми. Ми говоримо про програму від благодійного фонду «Громадянин». Ми говоримо про програму «Харків. Місто кіборгів». Це програма для членів родин захисників, яка направлена на психологічну і фізичну реабілітацію. І ми говоримо про другу програму, більш стало, будемо так казати, бо вона довше вже значно існує. Це програма «Реабілітація кіборгів», програма для важко поранених захисників.
Так.
До обидвох програм можна долучатися.
Так.
Долучатися можна через ваші соцмережі, через ваш сайт. Ми обов'язково зашиємо в опис нашого сьогоднішнього етеру посилання на сайт, щоб ті, хто нас почув і захотів би долучитися, міг би це зробити. От, ну, я сподіваюся, що будуть сторізи в Instagram, тож <laughs> той, хто нас зараз чує, не пропустіть, будь ласочка, бо, як на мене, це одна з дуже важливих програм реабілітовувати тих, хто стоїть поруч. А тих, хто, ну, от здавалося б, це сталість, так? Е, там, дружина, чи мама, чи, може, брат. До речі, чоловіків ви теж реабілітовуєте, да, членів родин?
Членів родин, до речі, не було, ще, ще не було.
Ще не зверталися просто?
М-м, ні, ні.
Угу. Ну, я розумію, що в основному першим завжди звертається жіноцтво. А...
Але, але до речі, до речі, ми зіткнулися з тим, що жінки настільки Вони, от особливо дружини поранених військових, вони настільки віддають себе своїм чоловікам, що коли запрошуєш на реабілітацію, вони кажуть: ой, ми, ми не можемо, бо ми двадцять чотири на сім, ми в, в, от, в тому, щоб допомагати чоловікові.
Угу.
І, і це дуже прикро, бо треба дійсно, як от ти казала, приділити час собі, бо тоді буде легше допомагати і чоловікові.
Бо ми допомагаємо з наповненості, да, а не з спустошеності.
Угу. Ну, власне.
І мені здається, що треба все ж таки повторити той момент, можливо, ми так трошки його так упустили, що вся реабілітація, всі програми, які у нас є, для військових і для членів родин, вони безоплатні.
Угу.
Всі витрати бере на себе фонд.
Так. Так, це якраз.
Бо ми чуємо, що є десь там ще інші програми, але там або знижка, або ще щось. То в нашому випадку це безкоштовно для них.
Угу.
Да, і ми, і ми чули багато, до нас було запитань від самих військових, а скільки, скільки це буде коштувати, а яка буде знижка? І, і вони просто не вірили, <laughs> коли ми казали, що це ж, це без, для вас це безоплатно.
Угу.
І тут взагалі я хотіла би відмітити оцей момент подяки. Тобто у нас в реабілітаційному центрі, з яким ми співпрацюємо, у нас все розпочинається зі слів подяки. І ми бачимо, наскільки це важливо для військових, бо вони приходять, вони нас дякують за реабілітацію, ми кажемо, ні, це ми вам дякуємо. Ну, буквально вчора був такий випадок, новий хлопець, і він мені одразу сказав: дозвольте висловити свою подяку за організацію моєї реабілітації <laughs> в цьому прекрасному місці.
Угу. Мгм.
Я настільки, тобто я, це було дуже несподівано, я говорю, ні-ні-ні, що ви, це ми вам дякуємо. І я бачила його очі, бо тут, тут вже він не очікував, що йому будуть дякувати.
Мгм. Мгм.
Наша робота – це те, те найменше, що ми можемо зробити, і подякувати за службу, подякувати за захист, подякувати за, за те, що ми можемо знаходитись вдома.
Ну, о, власне, так. Я от зараз нагадаю нашим радіослухачам і радіослухачкам, а також тим, хто буде нас дивитися, що не забувайте дякувати нашим військовослужбовцям, які проходять службу, навіть е, якщо ви зустріли їх будь-де, завжди можна використати цей жест подяки. Для тих, хто на відео покажу, так, ми просто беремо і долонькою стукаємо себе по серцю. Це важливо. Це важливо для них і важливо для нас відчувати дійсно цю вдячність за те, що ми можемо ходити на роботу, ми можемо виконувати свої якісь задачі завдяки тому, що хтось виконує свої задачі на передовій.
Власне, для того, щоб потрапити на будь-яку програму до благодійного фонду «Громадянин», чи на Харків місто кіборгів, чи на реабілітацію кіборгів, потрібні тільки документи, а все інше там надається безкоштовно. Власне, на цьому Євгенія Литвиненко тільки що наголосила. А я е, вирішила ще раз заакцентувати на цьому увагу, бо це дійсно дуже важливо. Тож, друзі, якщо хочете е, долучитися, тільки що почули, ніколи до того не чули про реабілітацію, будь ласка, у вас є така змога, є соцмережі, є сайти, є, врешті-решт, сайт Радіо Накипіло, де можна буде знайти наш подкаст сьогоднішній «Неспішний ранок» і, власне, знову переслухати, а в описі побачити посилання для того, щоб долучитися. І я би ще попросила би розповсюджувати цю інформацію, бо це дуже, дуже для нас важливо. Важливо, що є фонд, який може займатися реабілітацією військовослужбовців, а також реабілітацією тих, хто є членами родин військовослужбовців. Це є, ще раз наголошую, дуже важливим для того, щоб дійти до Дня перемоги, ну а потім вже почимчикувати далі, бо потім у нас буде ще багато роботи. Дякую вам за сьогоднішній ранок. Дуже сподіваюся, що ви до мене ще прийдете незабаром з якимись ще новими програмами. От, будемо, <laughs>
Сподіваємось. Дякуємо.
Задоволення.
будемо про них розповідати, інформувати. А зараз, друзі, ми підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про те, що за день сьогодні.